Ні, ну це скарб, really топ рішення від AMD. І сьогодні, друзяки, про потужний помаранчевий дует швидкість на всі гроші. Я і надалі тестую готові збірки ПК на баланс, на якість збирання. Про все це сьогодні у огляді ПК від Asgard. Кава, смаколики, полетіли. Отже, я замовив готову збірку ПК в Click.ua. Для своїх збірок ПК я частенько замовляю саме тут комплектуючі, чому тут все просто. Гарні ціни, реальна знижка. Для своїх підписників я виторгував знижку на ПК на комплектуючі 2%. Реальна знижка, замовляю топовий Ryzen, купити, у вікно промокод ввожу особистий мій промокод 2% AlexRealPC, миттєва знижка 528 гривень. І це тільки на процесорі. Неважливо, чи ти купуєш комп, чи Михайла, свою знижку отримаєш. До цього в Click.ua є зручний конфігуратор, де можеш самостійно підібрати комплектуючі для збірки ПК, дуже зручно, зрозуміло, а якщо не вмієш, тобі допоможуть. Або обирай готовий ПК від Asgard, їх тут дуже багато на різний бюджет. Я обрав саме цю збірку ПК, бо тут новенька RX 9070 XT, дуже цікава, а карта AMD, ми знаємо, це завжди про баланс ціни і можливості, виробник, Gigabyte надійний, давно вже перевірений часом, зараз все покажу. Новомодний акваріум став все як ми полюбляємо, панорамний вигляд на комплектуючі зараз у тренді, спереду ліворуч скло, саме тому акваріум. Хто гадає, що це не практично, ненадійне рішення, помиляєтесь. Друзі, у мене подібний корпус, температури не гірше за прямий продув, головне при збиранні вірно розмістити корпусне охолодження. Збоку три кулери по 120 мм від Gigabyte на вдув, що по суті те ж саме, якби вони стояли спереду. Завдяки отворам з боків вентиляція чудова. Згори за класикою рідина охолодження кулерами на видув, звичайно ж, додаткова 120-ка позаду замикає вітряний потік повітря в корпусі, саме так треба робити. Звичайно ж, пильовики є, вони на місці. Я вперше бачу пильовик ось таких подібних розмірів. Зазвичай компактний під блок живлення, як у всіх, але на ось таку площину я вперше таки бачу, ну, Gigabyte тут красення. Оце я розумію розмір. По кольорах блоку живлення ви впізнали це Deepcool 850 ватний на золоті, звичайно ж, модульне єднання буде за очі. Ніжки як треба, але, на жаль, вони не гумові, я не полюбляю цей матеріал, я не знаю, чого вони роблять, але він не дуже, не критично, звичайно ж, але цупкості, як бачите, не вистачає. На поверхні треба бути обережним системником, у цілому корпус дуже якісний, зібраний гарно, не треба паритись з докупом чогось додаткового в корпус, є хаб на 6 кулерів і ще 6 ледів з RGB у одному, 2 в одному. До речі, дуже тихенькі оці кулери, вібрацій немає, бо по кутах якісна гума, ось таку б гуму б не <laughs> загадувала під ніжки. Як бачимо, місця в корпусі багато. Компонувати можна по-різному охолодження, і кастомну воду сюди, або додаткове якесь інше охолодження. Я закину воду, яка мені подобається, можна іграшку, будь-що сюди можна класти. Взагалі охолодження у Gigabyte дуже якісне. Неважливо, чи це корпусне охолодження, кулери, чи вода, або віддяжка, охлад топовий, завжди топовий. Вода Aorus Waterforce на 3 кулери ефектна, важливо не за всі кошти світу, це важливо. Я не буду перераховувати, друзі, технічні складові, подивіться на сайті, все є, підкреслю головне. Гідродинамічний підшипник Full Dynamic є дуже надійним, не перше все ж таки покоління, від 1600 до 3400 обертів з офігенським поворотним дисплеєм. Сюди можна виводити моніторингову різну інформацію, але я залишив лого, мені воно дуже подобається. Кулери дмуть як треба, до 2300 обертів з потоком повітря 65 CFM, що є гарним показником. Коротше, цей процесорний охлад з'їсть будь-що з ТДП до 300 Вт. Ну а серцем збірки є процесор AMD Ryzen 9 9900 з X. Я його вже тестував, саме цей камінець дуже швидкий, потужний у адовому екстремальному тестуванні 12-ядерний 24-потоковий монстр за 10 хвилин прогрівся лише до 93 градусів. Ну як лише, це багато, але це максимально екстремальний тест. Подібних температур ви ніде не побачите, ні в якому додатку чи в іграх ніколи такого не буде. Це екстремальні навантаження, щоб знати максимальні можливості процесора. Коротше, пушка ракета, як бачите, і вода впоралась на відмінно. Про пам'ять та носій M2 від Kingston KS3000, топ, питань немає, вибір схвалюю, звичайно ж, пам'ять двома планками по 48 у підсумку 96 ГБ, щоб не було замало на повсякдень. Об'єм на всі випадки життя, Renegade має чудове охолодження, у біосі без проблем профіль бере 6000 МГц, LED OLED, DDR5, звичайно ж. Материнська плата обрана надійна, X870 Aorus Pro з Wi-Fi, те що треба, максимальна швидкість поєднання антени та по передачі даних до зручності. На зараз купувати плату без вбудованого Wi-Fi, ну така собі справа, якщо чесно. Потужна плата з запасом, як то кажуть, живлення процесора 8+8, табло посткодів, під розгін малиха готова на всі 100%. Ви бачите підхід до створення серії Pro, ігрова серія Aorus Design. Просто погляньте, друзі, на цю пластину під охолодження та M2 накопичувачі, все стане зрозуміло. Я завжди респектую розробникам, у кого на платі є кнопка відстрілу карти. Ні, це не просто кнопка, це зручно і надійно, звичайно ж, Горинич трьома пінами по 8 живлення карти по красі. Приємно, от коли так охайно, а не.
И так сойдет.
Звичайно ж, головна перлина збірки — це карта RX 9070 XT від AMD, виробник Gigabyte. Серія Gaming OC — це завжди якісний підхід до охолодження, і незважаючи на середній розмір карти в 288 мм, карта має великий радіатор. Це дуже класно, система охолодження WindForce є однією з найкращих на ринку, вітродуй Hawk, він же Яструб, максимально загортають повітря до радіатора. Тиск повітря відносно попередньої серії збільшився на 53%, що добре позначиться на температурі. Щоб не було турбулентності, середній кулер обертається проти годинкової стрілки. Все заради аеродинаміки.
Новшеств багато, насправді теплопровідний гель на мосфетах куди ефективніший за звичайні термопрокладки, різниця на екрані. Також є парова камера та композитна мідна трубка, яка з'єднує хлад у єдине ціле, це все теж до пониження температури, і взагалі тенденція мені подобається. Сучасні карти стають потужнішими, температури меншими, і чи це не чудо, звичайно ж це круто. Як і раніше, відеокарти від AMD не заощаджують на пам'яті або шині, привіт зеленим у лапках, 16 ГБ відеопам'яті, PCI Express 5.0 під сучасну карту на місці. Першим ділом я встановив останні дрова, плюс AMD Chat, до речі, прикольна штуковина на базі штучного інтелекту, такий собі, знаєте, помічник моніторингу в реал-таймі. Я запитав, яка поточна температура на ГПУ, він одразу дав мені відповідь, середня по палаті, плюс хотспот, найгарячіша точка на карті. Що казати, дуже зручно насправді. Давайте нарешті до ігор. Coco 2, він же Kingdom Come Deliverance, саме початок гри, виставляю максимальний рівень графіки, тут він зветься експериментальним, захмарні ці налаштування, FSR on у здатності екрану 2К. Ну давай же, давай швидше, ледве пересуваєш ногами. Якби на війні всі так бігали, як ти, то програш би забезпечено. Я, друзі, знаєте, пам'ятаю ті враження, свої відчуття від тестування RTX 5080, кількість кадрів приблизно однакова. Але ж ціна, скільки коштує зелена карта, а скільки RX 9070 XT. Отож, як то кажуть, у середньому різниця в 25 тисяч гривень, на секундочку, на екрані я не відчуваю різниці величезної, а в грошах так, відчуваю. Початок гри від 70 до 125 кадрів, середній показник близько 100 FPS, 53 градуси на ГПУ, якісь непристойні температури у гарному сенсі цього слова. Я очікував карти такого рівня хоча б 60+, а не ось так. На процесорі при автобусті до 5,5 ГГц середня температура 65 градусів, що непогано. Звичайно ж непогано, враховуючи потужність 9-го Ryzen, not bad. Інша локація, і тут вже все стало на свої місця. Від 60 кадрів все ж таки ні. RX 9070 XT поступається 5080, тут на зеленій, я пам'ятаю, було під 100 кадрів, по швидкості 9070 XT ближче скоріш до 5070 Ti. Але ж карта AMD все ж таки цікавіша і дешевша, тобто доступніша. Як то кажуть, цінники кількість кадрів вирішують, і якщо рахувати ціну і можливості, карта від AMD є вигіднішою покупкою, як не рахуй. Якщо чесно, я задоволений, що на таку ціну маю ось таку подібну кількість кадрів. Найгарячіша точка на карті дорівнюється 68 градусам, не плутати з середньозагальним показником ГПУ. Температуру я вважаю дуже гарною, враховуючи середній розмір карти. Налаштування графіки з експериментального я змінюю на ультра і замість 60 кадрів маю 111. Візуальної різниці немає від слова взагалі, от взагалі все те ж саме, як в експериментальному, але кадрів удвічі більше. RX 9070 XT відпрацьовує кожну Витрачену на неї гривню, завантаження ГПУ на повну, на самому спекотному місці хотспот 68 градусів. Якщо заміряти лише з кристалу, то більше 58 не росте температура, що казати, просто молодці. Візуально з експериментального на ультра графіка не змінилася, чудове промальовування і увага до деталей, напевно, це найдеталізованіший хвіст, що я бачив у іграх, і 106 кадрів. Зміню ультра на високий, було 106 FPS, стало 156. От скажіть, чи це не офігенська оптимізація гри? На мене офігенська. Рушій один з найкращих, що я бачив взагалі, це не та гра, де з максималки понижуючи на високі, маєш візуальну різницю, ні. Це не той випадок, багнюка деталізована, і вода, і бліки від сонця, коняка по красі, і травичка, все на місці. Оце я розумію оптимізація. З турботою про геймера молодці. І це ще не все, друзі. 156 кадрів запам'ятовуємо, з високих понижу до низьких налаштувань, з надією, що побачу якесь жахіття, а от ні. 230-260 кадрів на цій от галявині. Я не знаю, як воно працює, чи стало якось гірше. Ні, я такого не бачу. І трава, і багнюка вже як рідненькі, можливо, трохи менше тіні все ж таки, але деталізація залишилася на височенному рівні. І це мінімалка, вода без бліків, сонце бачимо рибу, все інше без змін взагалі. За рушій та оптимізацію розробнику величезна подяка, саме в цьому сила карти. Будь-яку сучасну гру можна оптимізувати під комфортний геймплей і, звичайно ж, я задоволений. Другий сталкер 2К здатність екрану Epic максималка, FSR генерація додаткових кадрів заради бусту ON, і що в мене?
У меня камыш.
Камиш ще той на максималках 120 кадрів, 53 градуси на карті, навіть нічого тут додавати. І от диво, з генерацією кадрів в русі гра не лагає, як з Nvidia. У попередній зборці показував, як воно при захопленні відео з зеленим оверлеєм. З Catalyst AMD такого лайна, як бачите, немає. Плавненько, справненько, ось так треба, щоб працював софт, а не FSR 3.1 роблять свою справу як треба, 2К здатність я змінюю на 4К, замість 120 кадрів маю лише 110. Мінімальна втрата і мінімальна втрата в кадрах, при цьому зображення стало чіткішим. Єдине, у мене монітор з переходу з 2К на 4К понижує герцовку до 60 Гц, це не good. До речі, для себе я вже придбав новий монітор 4К на 160 Гц і навіть ось так сприйняття гри чудове. Буст 9 Ryzen до частоти 5,5 ГГц максимально розкриває потенціал RX 62 градуси на процесори температури за очі. Так буває, друзі, коли якісні комплектуючі і гарне охолодження, маємо максимальний баланс. Кіберпанку 2К здатності AMD Fidelity Super Resolution 3 версії виставляю по якості, додаю генерацію додаткових кадрів, трасування променів на найвищому рівні, єдине відрубаю трасування шляху, яке у будь-якій карті вжирає майже 50%. Кіношну зерністість я теж не обираю, не подобається мені це зображення бридке, все інше залишаю на максимальному рівні графіці. У мегаполісі майбутнього 150-180 кадрів, оце я розумію буст від AMD. Я втомився відписувати дифирамби, але як можна на це дивитися без емоцій, я не розумію.
Середня температура на карті 54 градуса, завантаження на повне, бо налаштування майже максимальне. RX 9070 XT відпрацьовує витрачені на неї кошти максимально. Ви все бачите на своїх екранах, на деяких локаціях навіть буває за 200 плюс кадрів. Я нагадую, це карта у ціні плюс-мінус 47 тисяч гривень. За збірку Asgard перейматися немає сенсу, дует проц відяха відмінно, тут нічого навіть додавати, показники на екрані, щось додавати навіть зайве. RX 9070 XT мене приємно здивувала, і заради підсумку вбудований Cinebench, швиденько тест на максах, перематую кінець, аби не витрачати зайвий час. На виході має 155 кадрів, це середній показник по кадрах. До речі, показники тестування 4080 та 5080. <laughs> Що тут додавати? Про різницю в ціні я повторюватись не стану, як тут не згадати класика, RX 9070 XT справжній скарб. Якщо бажаєш отримати максимальний буст за свої кошти, я не кажу витрачені, бо це не витрата, а придбання. Придбання якісного компа, топовий процесор, якого вистачить років на 5, і це мінімум. Гарний охлад, карта, яка відпрацьовує кожну витрачену копійку. Я можу сміло радити збірку від Asgard, потужний, стилявий і з офіційною гарантією, це також важливо. Плюс до цього мій особистий промокод на ПК та комплектуючі у Click.ua. Не забуваємо, друзі, 2% миттєвої знижки, посилання на ПК залишу я в описі. На цьому, друзі, кажу вам дякую, дякую за перегляд. Якщо було тобі цікаво, залиш коментар, вподобайку під цим відео. До зустрічі, бережіть себе.